Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І тема даної лекції – гіпертензія або високий тиск, симптоми, причини, домедична допомога. Дана лекція не є інформацією для лікування, тому що ви повинні розуміти, якщо є будь-яка проблема, то потрібно звертатися до лікаря, встановлювати причини, симптоми і вже отримувати певний курс лікування. І, як правило, це вже медичне лікування, медикаментозне лікування. Дана лекція може бути як профілактична, і в ній вся інформація, яку ви почуєте, це більше про коригування їжі. Ми поговоримо про ту їжу, про фізичні якісь певні вправи, які допомагають нормалізувати тиск одноразово, скажімо так, чи час від часу. Тобто це не означає, що якщо тиск постійно високий, то постійно можна його коригувати завдяки а, тільки продуктам харчування. Але якщо це сталося там разово, різко підвищився тиск або на домедичному етапі, поки ми чекаємо до приїзду медиків, то можна трошки коригувати відповідно тиск. А, я а, в даній лекції буду читати слайди, як то кажуть, без лишніх коментарів, просто щоб ви на слух змогли зрозуміти, які причини артеріальної гіпертензії і яка профілактика для можливого коригування, скажімо так, тиску в домашніх умовах. Отже, артеріальна гіпертензія – це стійке підвищення артеріального тиску вище сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика, яке зберігається тривалий час. Розрізняють дві основні форми цього стану. Первинна есенціальна гіпертензія, вона зустрічається в дев'яносто-дев'яносто п'яти процентів пацієнтів і не пов'язана з жодними конкретними захворюваннями. Вторинна гіпертензія зумовлена іншими захворюваннями, такими як ниркова недостатність або гормональні порушення. Причини розвитку артеріальної гіпертензії. Артеріальна гіпертензія може бути наслідком багатьох факторів, таких як генетична схильність. Якщо у родичів пацієнтів була діагностована артеріальна гіпертензія, ризик захворіти також збільшується. Неправильне харчування, надмірне вживання солі, жирної їжі та висококалорійних продуктів призводить до ожиріння, яке є прямим фактором ризику розвитку гіпертензії. Малорухливий спосіб життя. Нестача фізичної активності знижує еластичність судин, що може призвести до стійкого підвищення тиску. Хронічний стрес. Постійне нервове напруження впливає на серцево-судинну систему, стимулюючи підвищення артеріального тиску. Куріння та зловживання алкоголем, шкідливі звички призводять до звуження кровоносних судин та підвищення рівня тиску в організмі.
А також друге поняття – це гіпертонія, це також а, захворювання, пов'язане з високим тиском. Отже, гіпер-, гіпертонія – це стан, при якому тиск у судинах постійно залишається підвищеним. Це найпоширеніша форма гіпертензії, яка розвивається поступово і може тривати багато років без явних симптомів. Гіпертонія – це не просто хвороба, але й фактор ризику для багатьох серйозних ускладнень, таких як серцева недостатність, ниркова недостатність та інсульт. Симптоми гіпертензії та гіпертонії. Незважаючи на те, що симптоми гіпертензії можуть бути неявними, варто звертати увагу на наступні прояви. Постійний головний біль, особливо в потиличній частині голови, запаморочення або відчуття слабкості, біль у грудях або відчуття перебоїв в роботі серця, порушення зору, шум у вухах або відчуття пульсації в голові, стрімке збільшення частоти пульсу, безпідставне виникнення нудоти на фоні головного болю, виникнення набряклості, запобігання артеріальній гіпертензії. Запобігання артеріальній гіпертензії допоможуть здорові харчові звички, спосіб життя загалом. Підтримуйте нормальну масу тіла, відмовтесь від куріння, обмежуйте кількість спожитого алкоголю, а краще взагалі не вживайте спиртного. Регулярно займайтесь фізичними вправами не менше тридцять-сорок хвилин три-чотири рази на тиждень. Обмежуйте споживання солі до нуль до п'яти грам на добу для дорослої людини, трохи менше чайної ложки, включно з прихованою сіллю, так званою, яка знаходиться в маринадах, копченостях, ковбасах, соусах і навіть у звичайному хлібі. Уникайте стресів. Чудовою профілактикою впливу стресів на організм є легкий біг, плавання, йога, профілактика на природі, прогулянки на природі. Вживайте продукти, багаті на калій, крупи, бобові, фрукти, овочі, зелень. Контроль ваги. Надмірна вага є важливим фактором розвитку а, гіпертонії, а, тому доцільно працювати над її зниженням до, до здорового рівня. Психологічна підтримка та релаксація. Стрес є одним із ключових факторів, що викликають підвищення тиску. Практика релаксації, такі як медитація, йога або дихальні вправи, допомагають стабілізувати артеріальний тиск. Регулярний моніторинг тиску. Вимірювання артеріального тиску вдома за допомогою тонометра допомагає контролювати динаміку та коригувати лікування. Для цього можна використовувати сучасні пристрої, які дозволяють зберігати дані та аналізувати зміну тиску протягом дня.
Отже, щоб знизити високий тиск, народними методами потрібно включити в раціон такі продукти. Спеції: куркума, кмин, карі, імбир, лавровий лист, чебрець, орегано, майоран. Вживати більше цибулі та чеснику. Фрукти багаті на калій, банани, виноград, абрикоси, інжир. Їсти темний шоколад з вмістом какао сімдесят відсотків. Свіжі овочі, включаючи листкові салати та артишоки. Також хочу сказати, що а, різко знижити, ну не різко, а в принципі, якщо різко підвищився артеріальний тиск, то можна його знизити за допомогою наступних вправ, тобто методом дихання. Коли ми а, вдихаємо глибоко носом, повільно носом вдихаємо, а видихаємо через губи складені трубочкою. І таких десять повільних глибоких вдохів через ніс, видох через рот також дозволяє трошки зменшити артеріальний тиск. Також артеріальний тиск може зменшити холод, поставлений до голови, наприклад, холодний компрес, мокра тканина також е, спричинює відток крові від голови і трошки зменшує артеріальний тиск. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.